Есть одна каша, которую никогда, никому, ни при каких условиях не нужно есть. Потому что, по сути, этот вид каши чистый сахар. После этой каши вы можете испытывать очень избыточное нервное возбуждение, дети могут стоять на голове, а после этого через час испытывать упадническое настроение и снова хотеть есть. Более того, постоянное употребление этой каши ведет к бесконечным простудным заболеваниям, высыпаниям на коже. По сути, эта каша является чистым глютеном, который вызывает проблемы с желудочно-кишечным трактом, и эта каша манная.
Мені здається, що сама шкідлива каша – це та каша, яка в голові в цієї жінки, бо я не розумію, що взагалі вона каже. Люди, які їдять манну кашу, ви мені скажіть, у вас хоч раз були такі симптоми, про які вона каже? Якісь висипання, чи ви швидко могли захворіти, або якісь ще кожні висипання і так далі. Щось в мене ніколи такого не було, коли я її їв. Чи є хоч якісь дослідження на людях, які підтверджують дані факти? Я про них не чув. Якщо ви знаєте, можете залишати їх в коментарі, я їх з радістю прочитаю. А на рахунок глютену, якщо у вас немає непереносимості глютену або по-научному целіакія, то вам нема за що переживати. Ви ж спокійно їсте хліб кожного дня, або не кожного, і у вас все нормально, значить, у вас не є непереносимість глютену. А на рахунок того, що манна каша – це просто цукор, це взагалі маячня. Ось вам макронутрієнтний склад манної каші. Зупиняйте та читайте. А якщо ви не наїдаєтесь манною кашею, то може треба додати білку, чи додати фруктів як клітковину, або банально повищити порцію манної каші. І вона просто буде довше переварюватися і надавати вам ситість. Не діліть їжу на погану і хорошу. Це веде до РПП. Тому будьте здорові і не слухайте маячні. До побачення.